Сьогодні, двадцять восьмого червня, в Україні відзначають День Конституції. двадцять дев'ять років тому було ухвалено не просто документ, а основний закон нашої держави. З нагоди свята у Луцьку зібралися містяни та держслужбовці.
Четвертий рік війни наші Збройні Сили України, наші герої, кожний з нас приймає активну участь для захисту нашої держави, захисту її незалежності, її територіальної цілісності і недоторканності. Ми доказуємо всьому світу, що ми будуємо нову державу. Державу, яка буде дотримувати права кожного громадянина, яка буде відповідати принципам всіх демократичних цивілізованих країн світу. Ми обов'язково переможемо. З Днем Конституції всіх вас! Слава Україні!
Конституція – це фундамент, на якому українці протягом років будують сильну, правову європейську країну. Цей день нагадує усім про наші демократичні цінності, за які боролися покоління та продовжує боротися і сьогодні.
двадцять восьме червня, день, коли прийняли основний документ держави – Конституцію. Багато є запитань, нарікань, хочуть внести зміни, тому що десь щось не враховано, але ми розуміємо, що це еволюція нашої держави і переконаний, що після перемоги над нашим агресором ми все-таки внесемо, внесемо зміни. Але нікому не дамо диктувати нам умови.
Сьогодні Україна відстоює наші найвищі цінності – свободу, честь, гідність, життя. Ці фундаментальні принципи закріплені в Конституції України. На жаль, чергову річницю Україна відзначає в умовах воєнного стану, коли тисячі українців стримують ворога на передовій.
Сьогодні з честю в надзвичайно складних умовах виконує свій обов'язок. Хочу подякувати усім, хто у збройній боротьбі захищає права та свободи українців, які визначені Конституцією. Я хочу згадати тих, хто творив цю Конституцію, і тих, хто, на превеликий жаль, захищаючи нашу державу і захищаючи нашу Конституцію, залишив своє життя на полі бою. Вічна пам'ять, честь і шана нашим героям.
На завершення урочистостей Волинський академічний народний хор виконав пісню, яка кожного разу наповнює серця українців гордістю, рішучістю та вірою в перемогу. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.